Друзі, привіт! Сьогодні на вулицях Кам'янця-Подільського ми провели соціальне опитування на тему «Надія». Ось що в нас вийшло.
Не знаю. Це коли ти надієшся на щось добре, хороше, яке що має статися.
Останнім. Тому що на сьогодні, по-моєму, це вже остання така крихточка, яка лишилася в житті, тому що більше чіплятися просто немає за що.
Надія — це коли ти віриш в щось, що станеться, коли ти віриш в краще.
У мене мама Надія була. І взагалі це слово для мене багато що означає. Але я надіюся, я надіюся на мир. Я надіюся на те, що закінчиться все якнайкраще, і мої діти і онуки будуть жити в мирі і в злагоді. Дякую.
Надія, ну, надія буває різною. Можна, наприклад, сказати, що надія на, на якесь, на якесь таке событие, якщо по-українськи, на якусь подію надія може бути. Може бути надія, не знаю, є поняття надія, от такі три слова: віра, надія, любов. Тут більш таке щось вище, моральне. Ну, в принципі, все.
Ну, перспективи якісь покра... на краще, очікування чогось, ну, такого доброго для себе. В принципі, для кого що, я не знаю.
Це впевненість в тому, що ти віриш, в те, що ти віриш.
Ну, це так, якщо розібратися, це будуще наше. На, на будуще я розчитую. Ну, а якщо вже в моєму возрасті, то вже надія така вже може бути. Це вам, молодим, надія може бути, що перспектива, що вперед. Вчитися і любити свою батьківщину. І старатися робити для батьківщини, для людей, для нас, пенсіонерів, як можна сказати.
Ну, це важке запитання, ви знаєте. Мабуть, е- ну, я, я віруюча людина, так? То, наприклад, я надію, мабуть, покладаю на Бога. Так, ну, не знаю, як, як християнин, так? Ось. А якщо як звичайний мешканець, ну, можливо, на те, що я зможу зробити для інших, для себе, для близьких, моїх рідних, знайомих і так далі. Ну, якісь зусилля, які принесуть користь усім нам.
Надія на те, що наш народ піде правильним шляхом, що люди виберуть нормального того, хто буде керувати країною, що все буде добре в країні.
Ой, надію на близьких людей, найближчих, в першу чергу. Більше нема на кого надіятись.
Я надію покладаю на молодь. Зараз молодь повинна бути впереді.
Ну, а то, що, що, по-перше, щоб всі були живі, здорові в мене в сім'ї, і щоб в моїй країні був мир.